Малий та середній бізнес нашого регіону зі своєю продукцією починає виходити на європейські ринки. Принаймні, перші кроки вже зроблені. Сьогодні у Чернігові презентували проект підтримки експортерів Чернігівщини, який ставить амбітні плани не лише покращити економіку області, але й за п'ять років знайти шанувальників наших чернігівських товарів на європейських ринках. У презентації проекту взяв участь і голова облдержадміністрації Валерій Куліч, чим продемонстрував готовність влади теж допомагати бізнесменам осягати нові простори.
Нові ринки, нові можливості, а головне – результат. Це пропонує проект підтримки експортерів Чернігівщини, який від сьогодні працює у нашому регіоні. Його презентує Чернігівська регіональна торгово-промислова палата, яка є ініціатором проекту і обіцяє допомогти малому і середньому бізнесу, а також і великим підприємствам вийти зі своїми товарами на європейські ринки.
Ми вирішили, що ми будемо підтримувати діючих експортерів Чернігівщини. Ми також будемо працювати з цікавими стартапами, які поки що не експортери, але які мають гарний експортний потенціал.
Проект підтримки експортерів Чернігівщини має амбітні плани. Його тривалість – п'ять років. Бо, як кажуть у торгово-промисловій палаті, аби зарекомендувати себе зі своїми товарами у чужій країні, треба чимало зусиль. Деякі чернігівські підприємці вже переконалися у цьому і потроху самі виходять на європейські ринки. Але вдома вони чекають підтримки. Власне, такою підтримкою вони і називають цей проект.
Мы уже являемся экспортерами, мы уже экспортируем нашу мебель, но все равно благодаря торгово-промышленной палате, по их поддержке, которую они обещают нам дать, мы все равно хотим зайти на более обширный рынок сбыта нашей продукции.
Ринки світові, вони як надзвичайно переповнені, і бути присутні на них – це дуже велика праця, і про яку ми сьогодні слухали ці питання і ту програму, яку пропонує Торгово-промислова палата, це крайне необхідна захід для нашої, для наших бізнесменів, для нашого бізнесу України, тому що сьогодні експорт є основною складовою нашого бюджетного формування, не тільки державного, а й місцевих.
У презентації нового для чернігівського бізнесу проекту взяв участь і голова облдержадміністрації Валерій Куліч. У вітальному слові він озвучив невтішні цифри. Буквально за рік експорт області знизився аж на двадцять три відсотки. Тож він висловив готовність підтримувати кожного бізнесмена з нашого регіону, який забажає торгувати за кордоном.
У нас є дуже багато гарних ідей, гарних підприємців своїми ідеями. І головна мета влади і торгово-промислової палати, я вбачаю, це допомогти просувати наш товар на зовнішні ринки. Тому що мало того, що ти щось гарне зробив і маєш, ти повинен бути зрозумілим для зовнішніх партнерів і ти повинен вміти продати це.
Амбиции региона достаточно высокие. К тем традиционным продукции, которые уже на протяжении многих десятилетий продаются, речь идет о том, чтобы потянуть новые направления, которые связаны с высокими технологиями, с переработкой сельскохозяйственной продукции, с теми с новыми направлениями, которые дают возможность создавать новые рабочие места. Данное мероприятие показало, что Оно очень востребовано со стороны бизнеса. Бизнес ждет реальной поддержки.
Під час презентації проекту наших бізнесменів, а їх приїхало понад півсотні, вітали по скайпу іноземні партнери і заспокоювали, що боятися конкуренції, яка присутня на європейському ринку, не треба. А ще радили просто взяти квиток у будь-яку європейську країну і подивитися своїм конкурентам в очі. Ну а тих, хто дійсно зацікавився проектом, Чернігівська торгово-промислова палата обіцяє навчити збільшувати свої продажі за кордоном.